Офіційно невлаштовані працівники та їхнє невмотивоване звільнення тепер обійдеться підприємцям у копієчку. Верховна Рада в грудні минулого року прийняла Закон України про внесення змін щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці. Згідно з документом, порушників штрафуватимуть на дуже великі суми. Які саме, дивіться далі.
Раніше людину, яка хотіла влаштуватися на роботу, працедавець реєстрував у центрі зайнятості. Тепер робити цього не потрібно, розповідає головні зміни заступник міського голови Володимир Тарновецький. Проте власник чи директор підприємства повинен видати наказ щодо працевлаштування особи та повідомити про це протягом трьох днів податкову інспекцію. Власне, податкова координує питання сплати єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. Також держава тепер дуже суттєво каратиме підприємців за нелегальну роботу найманих працівників.
Чекає, згідно чинного законодавства, штрафна санкція в розмірі тридцять шість тисяч п'ятсот сорок гривень. Затримка в заробітній платі без поважної, ну, причини була на даному підприємстві більше одного місяця, то штрафна санкція три мінімальні зарплати. На сьогоднішній день це є три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Платиться заробітна плата не тисячу двісті вісімнадцять мінімальна, а, скажімо, тисячу гривень чи вісімсот, то такий власник підприємства чи директор підприємства згідно чинного законодавства може бути оштрафований на десять мінімальних заробітних плат, тобто дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень.
Виявляти нелегалів та контролювати процес буде інспекція праці. Її представники складатимуть відповідні акти і передаватимуть їх до суду. Там прийматимуть рішення і вже через виконавчу службу стягуватимуть дані штрафи. До слова, тепер людина й сама може відстоювати себе, каже Володимир Тарновецький.
Людина сама може звернутися безпосередньо в суд з позовом, що не виконуються всі норми законодавства, ці нові про працю. І вже рішення суду навіть без інспекції праці теж можуть відповідно наказати даного власника підприємства чи, чи директора підприємства за порушення закону, тобто не, без інспекції. А такі випадки є, що бо через, по-перше, інспекція досить малочисельна, каже, вона не може постукати всі двері, це питання вчасно е, вирішити. А якщо буде піднята правова культура кожного людини, вона буде знати, що вона має право згідно чинного законодавства так звертатися до суду, то справа піде значно швидше і вирішення буде в законному порядку.
Торкнулися зміни і працевлаштованих не на повну ставку. Законодавець вирішив, підприємець може влаштувати людину, до прикладу, на півставки, але різницю до єдиного соціального внеску платитиме стовідсотково. Також тепер власник підприємства добре має подумати перед тим, як звільняти когось з роботи.
Буває не раз так, що на підприємстві, що керівник без нормальної мотивації звільняє певного неугодного йому працівника, там з особистих мотивів чи з інших мотивів. То якщо буде доказано, що він звільнив цього працівника незаконно, То його чекає згідно рішення суду, значить, штрафна санкція у розмірі від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Якщо така дія, цей же підприємець чи директор аналогічне порушення зробить повторно на протязі року, то його буде чекати штрафна санкція в розмірі від п'ятдесяти одної тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Якщо це порушення буде зроблено для людей, які соціально захищені, тобто для неповнолітнього, щодо, щодо вагітної жінки, щодо одинокого батька, або матері, або особи, яка виховує малолітніх дітей до чотирнадцяти років, або дитини-інваліда, то його теж чекає штрафна санкція у розмірі від незаконного звільнення людей з роботи від п'ятдесяти одної тисячі до вісімдесяти чотирьох тисяч.
Цікаво, що тепер, якщо суд встановить, що людині не виплачували мінімальної заробітної плати, то може винести рішення, згідно з яким підприємець повинен їй заплатити середню заробітну плату у даній галузі.
В січні місяці чи в, чи в лютому, наприклад, людині не виплатили зарплату, то візьмуть, наприклад, середню заробітну плату, наприклад, в торгівлі популярна, ну, така професія популярна, то середня заробітна плата в сфері торгівлі в нашій області на сьогоднішній день приблизно дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Тобто буде присуджуватися виплату, підприємець повинен зробити для даної особи штраф заплатити само собою, заплатити, а крім цього заробітну плату заплатити у розмірі дві тисячі триста п'ятдесят гривень, а не мінімально тисячу двісті вісімнадцять гривень. Це теж є нове прописано в законодавстві.
При міській раді працюють робочі групи, вони моніторять документи людей, які працюють на того чи іншого підприємця. Торік більш як десяток бізнесменів оштрафували за нелегальних працівників. Щоправда, сума була незначна – вісімсот п'ятдесят гривень. Тепер, нагадаємо, порушнику доведеться сплатити тридцять шість з половиною тисяч гривень.